Діти не бавляться на цій гірці, тут немає сходинки, тому їм важко на неї вилізти. Ба більше, батьки б'ють на сполох, об ржаві гвозді діти можуть пробити собі ноги. На проблему батьків ніхто не реагує, тому вони звернулись до народного контролю. Востаннє за ремонт цієї гірки бралися давно. Батьки хвилюються, їх малеча може отримати тут травму.
Боимся, потому что гвозди ржавые, грязные и, как говорится, столбняки пятые, ну, куча болезней, скажем так, и, ну, страшно.
Ми бігаємо, і ступеньки немає, і ми падаємо часто, і царапали ногу теж.
Не можна довіряти, коли торчать гвозді, коли немає сходинок.
Через день після звернення народного контролю жеківці відремонтували гірку, ба більше, відремонтували дах та все пофарбували.
Було виявлено, що відломана одна ступенька, її новеньку вставили, тобто покрасили сразу же, як ви бачите, все пофарбовано. І ще одна ступенька була, тобто вона трошки прогнила, ми її сразу же поміняли. По криші теж горки були питання, тобто пару досочок вітром десь видуло, ну вже ви бачите, горка не першої свіжості, тобто ну, це поточні питання, на які, в принципі, ми реагуємо, стараємося.
Именно благодаря тому, что народный контроль подключился к этому процессу, детская площадка приведена в нормальные условия, пофарбована, отремонтирована. Там я видела, как качели поднимали, устанавливали, потому что они качались, что уже теперь будет приятно и детям поиграть там, и посидеть и взрослым.
Дякуємо народному контролю за те, що пофарбували двір та відбудували гірку.
Тепер на нашій новій гірці можна безпечно кататися, з'їжджати і не можна, ну, можна не думати за те, що ти впадеш і проробиш щось своєму здоров'ю.
Михайло Рюхов, Сергій Немировський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.